От дивіться, як розвозять пайки.
За кандидата від партії регіонів Руслана Бадаєва. Це так хочуть вас купити. Накрали мільйони, мільярди, подивіться, як вони низько оцінюють ваш голос.
Я розумію, так. Да. І з- ви зняли отого, хто керує цією акцією? Давайте я вам поможу, не бійтеся. Вам погано, у вас серце болить. Давайте я вам поможу. Що сталося? Лікаря треба, видно, викликати. Людині погано. Дайте пайка. Не хоче давати. Давайте знімаємо, давайте. Це ваше.
Ні.
А чи є?
А я звідки знаю?
Чого ви тільки що з дівчатами, які роздавали, ви спілкувалися.
Ну, хотів взяти пайок собі.
Документи покажіть.
Це підкуп виборців, це тюрма.
Покажіть документи свої.
У мене з собою немає.
Поки не обманюйте.
Як нема, міліцію викликали. Викликали міліцію.
Немає, тоді, з- тоді до приїзду міліції залишайтесь тут, будь ласка.
Ну давайте викликайте.
Знаєте, що
Це абсурд. Совість свою продають за той поганий пайок.
Їздять вони по під хатами, як вам не стидно?
15 річних бюджетів.
Да.
По під хатами їздять і роздають.
Гребінки, ВД номер 290. Це виборча дільниця номер 290. Тобто це підкуп виборців. Адреси, підписи, хрестики, я так розумію, позначено, що вручено пайки. Ось так само розписалися в отриманні пайків. Тобто, те, що ви робили, ось газета Бадаєва. Тобто до кожного пайка докладається газета. Бадаєв, кандидат від партії регіонів.
І ми бачимо, міліція бездіяльна, ми викликаємо півгодини, нікого немає. Оця людина займається підкупом виборців, служить регіоналам, які крадуть мільярди і хочуть нас купити за пайок.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Владу люди ненавидять, і все, що їм лишається, це нас купити. Люди добрі, я вас прошу, до кого дійдуть пайки, підкуп, все беріть. Але не голосуйте за тих, хто хоче вас купити, тому що роздають вкрадене у вас, щоб красти ще більше.